Що ж робити, щоб не було простатиту? Як покращити ерекцію? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І пам'ятайте, що профілактика завжди дешевша за лікування. І перше, це є фаворит прос на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Магній – це профілактика нервової системи. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій, та магній – це легкий похід до туалету. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Чоловіки, якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram, та бажаю вам міцного здоров'я.